Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Село без меж. І сьогодні, як от настав той день, який весь рік годує. А саме ми сьогодні саджатимемо картоплю. Я думаю, це відео буде цікаво. Я розкажу, як і чим ми це робимо. Поїхали. Ну що ж, друзі, ви вже, думаю, здогадалися. В посадці картопельки допомагає нам наш помічничок. Разом і ось такою нехитрою приспособою. Зробили ось таку станину каркас, в першому ряду якої ми встановили опорні колеса, за допомогою яких ми можемо відрегульовувати глибину занурення ось таких рал. Рала також ми робили власноруч. Ось така конструкція, ось така сцепочка. Повторюсь, нічого складного, примітивно, але я вважаю ефективно. Єдине, що приходиться довантажувати. Ось так. Ну що, поїхали, покажу, як працює дана конструкція на ділі.
Ну що, друзі, повечоріло. Вон вже вімкнулися ліхтарі. Повернулися ми з нашої, можна так сказати, дальньої ділянки. Завтра зранку продовжимо вже на нашому городі біля будинку. Там і побачимось. Так, це день наступний. На вулиці прохолодно, находить дощик. Хочемо встигнути закінчити, кажуть, з питанням картопельки. Вже вчора за вечора встигли на цьому городі відпрацювати половину. Але, як кажуть, час не безмежний і прийшлося закінчити. Хоч і біля хати, але на раночок ось встали. Хочемо допрацювати діляночку, як сказати, вже посадити картопельку повністю. Ось такі рядки нарізає наш агрегат. Я ж знову ж таки повторюсь, друзі, питання хто, що і як, кому, який спосіб вибирати, це вирішувати кожному. Проте я кажу, що для нас це оптимальний варіант, особливо коли ти хочеш зробити менше міжряддя, точніше посадити і зберегти і вічка на картоплі. Ще чим плюс, що при такому варіанті садіння картоплі не виникає тоді вже надалі питань в обробітку, а саме в угортанні картоплі, прополуванні картоплі. Міжряддя Формувалися такими от ралами, і ними ж можна угорнути. Практично ідентичні валки, такі ти нарізаєш тільки вже в міжрядді, коли посаджена картопля. І, відповідно, гарно візуально і, як кажуть, естетично, і для картопельки гарно. Глибоченько в сиреньку землю посаджено, гарні накладені валки, і я думаю, воно, не думаю, а я знаю, що воно приносить свій результат, тому що якість картоплі, яка була до цього посаджена під картоплесаджалку, не порівняна з тим, як по швидкосходженню і по всьому іншому після саме от такого способу посадки. На це я вважаю ліпше. Так, більш трудозатратніше. Принаймні, ну, як ми бачимо, треба самому загортати. Можливо, можна буде, придумаю на майбутнє якусь альтернативу цьому. Проте навіть на даний час цей спосіб мені подобається найліпше. Ось такий результат ми маємо загалом вже в загорнутому вигляді. Так, приходиться загортати або грабельками, або вже ногами йти. Вона земля спущена, начебто і не важко, проте, що маємо, то маємо. Знаєте, різні варіанти пробував загортання. Якщо ти наїжджаєш на самі, як кажуть, в саме міжряддя заїжджаєш і загортаєш цими ж ралами, мототрактора звалює проміжок і ти давиш картоплю. Не знаю, друзі, в коментарях пишіть, може хто посовітує. Вже казали от колеги по китайському мотопрому, як кажуть, що бери швейлера тягай, там прив'яжи, воно загорне чи щось інше. Ні, друзі, не допомагає. Спробував я. Окрім того, що оптимально пройтися <laughs> самому його загорнути, ну ніяк. Ну, проте я вважаю результат все рівно, хоч і попрацюєш, хоч і загорнеш самостійно, проте картопля сходить кучненько, рівненько, не треба боротися з міжряддям, не треба натягувати ліній, от, маркерів для того, щоб рівно все вийшло. Воно все само по собі виходить рівненько. Ось бачите, які міжряддя. Закидаєш собі картопельку, на яку відстань ти собі захочеш. Гарно прориваються самі рядки, земля волога. Ну, для картоплі це оптимальний варіант. Так, я скажу так, це напів працезатратна процедура, як кажуть, з такими ралами. Проте виходимо з тих реалій і з того, що є.
Ну а кому сподобалось це відео, підписуємось на канал, коментуємо, оцінюємо і до нових зустрічей в нових відео. Дякую за увагу.